Близько чотирьох з половиною тисяч волонтерів працювали в Україні під час Євро дві тисячі дванадцять у приймаючих містах. Молоді люди, які володіють англійською та іншими іноземними мовами, допомагали гостям чемпіонату зорієнтуватися у містах, порозумітися, надавали мовну підтримку у медичних центрах, допомагали з транспортом, у фан-зонах, кемпінгах. Як результат, тисячі іноземних вболівальників відкрили для себе яскраву, доброзичливу та гостинну Україну. Найкращим волонтерам особисто подякував прем'єр Микола Азаров.
От вашей работы, бескорыстной работы по много часов в день, зависело то, с каким настроением наши гости будут находиться в Украине. Вы не строили дороги, да, асфальт не укладывали, бетон не месили, но вы делали очень важное дело, вы создавали репутацию нашей страны.
Працювали добровольці безкоштовно по вісім годин на день. Утім, вони не скаржаться, навпаки, запевняють, що отримували неабияке задоволення від спілкування з гостями Євро. І, звичайно, почували, що роблять свій внесок у те, якою Україна запам'ятається тим, хто вперше її відвідав. Кажуть, не почули жодних нарікань, лише слова подяки за допомогу. Загалом іноземці цікавились, як знайти стадіон, готель, місця відпочинку. Та іноді волонтери чули і незвичайні звернення.
З самого початку, е, в- е, саме де розташовувався лагерь шведів, не спочатку не було в них води, і от до нас хлопці, зовсім молоді хлопці підходили і запитували, де ми можемо помитися. Ми намагалися відправити їх, е, можливо, в готелі. От.
Моя робота заключалася в тому, що це була мовна підтримка лікарів як швидкої медичної допомоги, так і диспетчерів центральної міської станції швидкої медичної допомоги. І, в принципі, це така відповідальна робота. Я думаю, що саме через те я тут, що така ланка досить, ну, за яку я відповідав, в принципі, вагома, оскільки від цього залежало людські, залежало людське життя в першу чергу.
На знак подяки волонтери отримали почесні грамоти та годинники. Та найціннішим вважають досвід, що отримали від спілкування з гостями з інших країн. Для когось він стане в пригоді у майбутній кар'єрі, а дехто радіє, що знайшов на чемпіонаті нових друзів.